Студенти риють як положено. Хтось сьогодні писав, каже, бідні люди, бідні діти.
Вони щасливі навпаки.
Ну, хто цього не розуміє, розумієш? Студентів казав.
Ліричний відступ про студентів. Навпаки, треба цінити таку роботу, цінити таку можливість, що є можливість цьому навчитися. Немає ніяких книжок, немає ніякого розуміння. От в цілому, я там прийшов у точне землеробство взагалі. Ну, давайте так, я прийшов в агросектор взагалі з комп'ютерного програмування, ну, от я програміст. І мені оце вчитися налаштовувати, там, вчитися, що є якесь там точне землеробство, якісь посіви, що таке кукуруза, що таке соняшник, було достатньо тяжко. Тому я навпаки вважаю, що це дуже крута штука, що є можливість у когось щось послухати, зрозуміти, бо в університеті такого не навчать. На жаль. На жаль.
На жаль.
А так, класно.
Підемо скоро навчати.
Підемо скоро навчати. Ви теж йдете з 1 вересня, да? І я в темі. <laughs> І я в темі. <laughs> Будемо прославляти Чернігівщину.
Тільки так.